Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчення фізики в сьомому класі. Урок номер 12, тема поточного уроку – графіки рівномірного руху. Максимальна швидкість бігу слона складає 10 метрів на секунду, лева 20 метрів на секунду, гепарда 30 метрів на секунду. Яка з тварин рухається швидше? Чи можна візуалізувати дані цієї задачі? Візуалізувати дані цієї задачі можна за допомогою діаграм або графіків. Згадаємо, що графік функції – це геометрична фігура, яка складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини абсциси х, яких дорівнюють значенню аргументу, а ордината y відповідно значенням функції. Віссю абсцис ОХ у нас буде вісь часу, а вісю ординат OY може бути швидкість, шлях переміщення координата. Розглянемо побудову деяких графіків, а саме шляху від часу та швидкості від часу. На слайді ви можете побачити відповідні значення, де у нас в діаграмі визначені, наприклад, швидкість та різні рівні відповідно до швидкості. В другому графіку ми можемо побачити закономірність співвідношення швидкості до часу, на третьому шляху до часу. Слон рухається рівномірно, прямолінійно, зі швидкістю 10 метрів на секунду. Побудуємо графік залежності шляху, що долає слон, від часу спостереження, графік шляху. Для побудови графіка виконуємо такі дії. Перше. Заповнимо таблицю відповідних значень часу t, рух слона, та шляху L, який він долає за цей час, де час буде визначатися в секундах, а відстань в метрах. Перший показник у нас буде дорівнювати нулю в обох випадках, тобто це стартова точка. Перша секунда буде визначати 10 метрів подоланого шляху. Друга секунда 20 метр подоланого шляху. Третя секунда 30, четверта 40 і п'ята 50.
Проведемо дві взаємно перпендикулярні осі. На горизонтальній осі, осі абсцис, відкладемо час руху слона в секундах, де одна клітинка буде дорівнювати 1 секунді. На вертикальній осі, осі ординат, відкладемо шлях у метрах, одна клітинка 10 метрів. Побудуємо точки з координатами 0, 0, 1, 10, 2, 20, 3, 30, 4, 40, 5, 50. Знайдемо побудовані точки, з'єднаємо побудовані точки лінією. Отриманий відрізок прямої буде графік шляху слона. Шлях, який долає слон, можна визначити за формулою L дорівнює V помножене на T. Оскільки в будь-який момент часу V дорівнює 10 метрів за секунду, можна записати L дорівнює 10t, де час задано в секундах, а рівність L дорівнює 10 помножене на T – це рівняння залежності шляху, який долає слон від часу спостереження. У разі рівномірного руху графік шляху це завжди відрізок прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу. Для побудови графіку шляху достатньо знайти шлях L для двох значень часу t і через отримані дві точки провести відрізок прямої. Наприклад, будуючи графік шляху слона, можна взяти час початку спостереження, це t дорівнює 0, та час закінчення спостереження, це t дорівнює 5 секунд. Що можна дізнатися за графіком шляху? За графіком шляху можна дізнатися про характер руху тіла, визначити шлях, який долає тіло за певний інтервал часу, визначити швидкість руху тіла і порівняти швидкості руху тіл. На рисунку зображені графіки шляхів для слона, лева та гепарда. Порівняйте їх швидкості руху. Із графіків бачимо, що весь шлях слон, лев та гепард рухалися рівномірно. Графік шляху кожного тіла відрізок прямої. За 2 секунди слон подолав шлях 20 метрів, тому швидкість руху слона становить V слона поділена на L слона. V слона буде дорівнювати L слона поділена на T слона, або 20 метрів поділена на 2 секунди.
що дасть в результаті 10 метрів за секунду. За 2 секунди лев подолав шлях 40 метрів, тому швидкість лева становить V лева дорівнює L, тобто шлях лева поділений на час лева, де, підставляючи значення, ми можемо отримати 40 метрів поділене на 2 секунди, що дасть в результаті швидкість 20 метрів на секунду. За 2 секунди гепард подолав шлях 60 метрів, тому швидкість гепарда становить V гепарда, яке буде дорівнювати закономірності L шляху гепарда поділено на T час шляху, час гепарда, що в результаті дасть 60 метрів поділено на 2 секунди, яка визначить швидкість 30 метрів на секунду. Швидкість руху гепарда більше за швидкість руху лева та слона. Чим більше швидкість руху гепарда, тим більший кут між графіком шляху та вісю часу. Повернемося до слона, який рухається рівномірно зі швидкістю v дорівнює 10 метрів на секунду. Побудуємо графік залежності швидкості його руху від часу спостереження. Графік швидкості руху. Для побудови графіку виконуємо такі дії. Заповнимо таблицю відповідних моментів часу t руху слона та швидкості руху v, яку він мав у ці моменти часу. Заповнивши таблицю, ми матимемо час нульовий, швидкість 10 метрів на секунду. Перша секунда така сама швидкість, друга секунда та сама швидкість, третя секунда та ж сама швидкість, четверта та сама, п'ята та сама швидкість. Проведемо дві взаємоперпендикулярні лінії. На осі абсцис відкладемо час в секундах, t секунди, та на осі ординат швидкість руху в метрах за секунду, це v метрів за секунду. Побудуємо точки з координатами 0,10, 1,10, 2,10, 3,10, 4,10 та 5,10. З'єднаємо точки лінією. Відповідно, отриманий відрізок прямої – це графік швидкості руху слона. У разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – це відрізок прямої, паралельної до осі часу. Про що можна дізнатися за графіком швидкості руху тіла? По-перше, дізнатися, як рухалось тіло.
По-друге, знайти шлях, який подолало тіло за певний інтервал часу. По-третє, визначити швидкість руху тіла. І четверте, порівняти швидкості руху тіл. На малюнку зображено графіки швидкості руху слона, лева та гепарда, що в свою чергу ми можемо охарактеризувати з цих графіків. Розглянемо графік швидкості руху кожної тварини, дізнаємося про їх рух якнайбільше. Протягом інтервалу часу від 0 до 5 секунд тварини рухалися рівномірно, оскільки графіки швидкості руху відрізки прямих, які паралельні до осі часу. Швидкість гепарда найбільша, його графік займає найвище положення відносно осі часу. Його швидкість втричі більша за слона і в півтори рази більше за лева. Швидкість слона найменша, його графік розташований найнижче. До осі часу. Швидкість лева менше, ніж у гепарда, але більша, ніж у слона. У даному випадку швидкість або V слона буде дорівнювати 10 метрів на секунду на інтервалі часу від 0 до 5 секунд. Швидкість лева 20 метрів на секунду на інтервалі часу від 0 до 5 секунд. Швидкість гепарда 30 метрів на секунду на інтервалі часу від 0 до 5 секунд. Чим більша швидкість руху тіла, тим вище від осі часу розташований графік швидкості. Можна визначити шлях, який подолала кожна тварина. Відповідно, розглянемо фігури, які утворюються під графіком залежності від T, та розштрихуємо їх. Ці фігури прямокутники, бо утворюються горизонтальними ділянками графіків, осями координат часу та швидкості і вертикальними лініями, проведеними до осі часу. Як відомо, площа прямокутника дорівнює добутку довжини двох його сторін, ширини та висоти. Зверніть увагу на те, що висота прямокутника дорівнює швидкості руху, а ширина – часу руху тіла. Отже, пройдений шлях кожної тварини графічно визначається як площа розташованого прямокутника під графіком швидкості. Ось ми можемо побачити L слона, яке в свою чергу, тобто шлях слона буде дорівнювати швидкості слона помножене на час, де в свою чергу 10 метрів на секунду помножене на 5 секунд отримують 50 метрів, де L лева буде дорівнювати V лева помножене на T лева, тобто шлях буде дорівнювати швидкість помножена на час лева, де 20 метрів на секунду помножене на 5 секунд отримає 100 метрів, Та так само шлях гепарду буде дорівнювати швидкість гепарду помножене на час гепарда. В свою чергу це 30 метрів на секунду помножене на 5 секунд, що дасть в результаті 150 метрів. Для будь-якого руху числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху цього тіла. Теоретична частина цього уроку завершена. Домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф номер 10 та виконати вправу номер 10, пункт 1, 2, 3. На цьому все. Практична частина в окремому відео, тобто розв'язання задач. Бажаю вам гарного дня, берегти себе, дослухатись до порад мудрих людей, в першу чергу ваших близьких. Мира нам і до побачення.